Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полі овечок стерегли. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли, прибігли, прибігли та стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати. Грали вони, грали, стали відходити. Чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити? Ісусе, Ісусе, ти найкращий світе, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, та що сила Україна, як та квітка рожа, та що сила Україна, як та квітка рожа. Хай здоров'я буде всім, і дорослим, і малим. Зичу злагоди в родині, процвітання України.